Всім привіт! Де я знаходжусь? Бачите, позаду мене ліс. Для тих, хто слідкує за ЮДКМ буд в TikTok, в YouTube, спустіться нижче, там є відеоогляд будинку в Свято-Петрівському. Точно такий будинок, не один, буде тут побудований з прямим виходом у ліс. Зараз вам покажу. Значить, дивіться. Це ось така вулиця, такі сусіди. Неплохо, да? Це вулиця Снайпера, Гореничі. І бачите, де закінчується забор. Оця ділянка. Оця ділянка. Тут будемо забудовувати такими будинками. Прямий вихід у ліс. Зараз вам змоделюю цю ситуацію, яка тут буде. Значить, приблизно десь ось тут будуть закінчуватись будинки. Ну, тобто, ось тут десь буде тераса. І в цих будинках, так як це ліс, буде балкон з другого поверха, з батьківської спальні, щоб можна було вийти і ось так от цю зелень по вечорам, як то кажуть, вдихати і насолоджуватись. Хто шукає будинок, багато хто шукає в лісі. Самі знаєте, скільки зараз коштує сотка. Задоволення не дешеве. Але це прямий вихід у ліс. Далі там абсолютно у вас нікого немає. Тобто тут будуть ділянки, будинок буде стояти на ділянці 5 соток, але задня частина ділянки буде загороджена сіткою. Да? Тобто там не 5 соток а у вас, а гектари лісу. Тобто я не можу сказати, що це ділянка 5 соток. Це ділянка з прямим виходом у ліс. Тобто ви проснулись, попили кави ось тут на терасі, і ось так ви вийшли, ви вже в лісі. Тут дуже багато людей ходять, які тут живуть, вигулюють собаки. І ось тропінка, по якій люди бігають.
І по яких вигулюють собаки. Далі. Тут планується не один будинок, тут планується багато будинків. І отут планую все розчистити в цьому лісі і поставити тут такі тренажери для заняття спортом. Турнік, бруся, ну і не тільки. Да? Тобто десь там 6-7 тренажерів. Тут буде доступно для всіх мешканців. Не знаю, котеджне містечко це не назвеш, тому що там не буде там 50 будинків, да? Але буде 5-6 будинків, так як планується. Тобто з цієї точки і аж до того будинку вся ця ділянка буде забудовуватися. Всі оці акації, які тут є, будуть максимально сохранятись, там, де не буде будинка, щоб все потопало в зелені. Тобто, наприклад, така сосна, якщо вона не попаде під пятно забудови, ця сосна буде збережена. Трішки про локацію. Вулиця Снайпера, вон я бачу у сусіда 73 написано. Тобто можна забити вулиця Снайпера 73 в навігацію і подивитись, де це знаходиться. Від Житомирської траси це десь 1 кілометр. До метро Житомирська 12 кілометрів. Ну, я ще навігатор не забивав, але приблизно 12, але не більше. До Макдональдса. Макдональдс на перехресті Стоянка, Гореничі, Житомирська траса і заправка Кло. Ну, також 1 кілометр. Там, де Макдональдс, там же ж є велике і Сільпо, і ще там якийсь великий супермаркет. Я забув, як він називається. Якесь таке рибне названня у нього. Там же є грузинський ресторан на цьому перехресті. Тобто купуєте прямий вихід у ліс. На етапі будівництва ціна буде в районі 140 тисяч доларів за будиночок. Після здачі, відповідно, ціна буде підніматися. Тому, хто планує, здача осінь, ну так, щоб 100%, то все під чистове буде здача осінь цього року. Приймайте рішення. Який продукт получиться, дуже просто. Переходимо нижче, дивимося будинок в Свято-Петрівському, той, який побудований у 2024 році. І точно такий буде тут, тільки з виходом в ліс.
Сосни. Прокинувся, пішов на пробіжку по лісі. Є собака, вигулюєш собаку в лісі. Займаєшся спортом, буде власний тренажерний зал на відкритому повітрі у лісі. Плюс, великий плюс. Це не дика місцевість. Ось один будиночок побудований у 24-му році. Тут люди живуть, той також побудований у 24-му році. Місце, ну просто, як на мене, ну дуже круте місце. Тобто отут вся лінія забудови. Ну і ось такі сусіди навпроти. Це ексклюзивний варіант. Погортайте OLX, я його гортаю кожен день. І чогось подібного знайти за 140 тисяч доларів, я думаю, що нереально. Хочете тут жити, ЮДКМ буд, телефон знайдете і зустрінемося, обговоримо. До нових зустрічей.